Апарат у нас дуже хороший тим, що ми маємо можливість проводити на ньому еластографію. Тепер ми можемо виявляти на ранніх термінах онкозахворювання, особливо молочні залози. При огляді органів малого тазу ми можемо виявляти фіброматозні вузли. При еластографії ми дуже добре бачимо чітку межу, де в нас хороші тканини, де погані.
Я вдячна місту партнеру Цвікау, зокрема клініці Генріха Брауна, за реалізацію даного проекту. Даний проект був націлений на зниження рівня смертності серед пацієнтів нашого територіального медичного об'єднання у напрямі онкології. В результаті даного проекту ми отримали надсучасний У З Д-апарат з еластографією. Еластографія – це найсучасніша і найперспективніша технологія в У З Д-діагностиці. Її інформативність сягає дев'яносто п'ять відсотків. Коли ми її використовуємо, коли йде диференційна діагностика між утворами доброякісними і злоякісними. Наша лікарня, Володимир-Волинське територіальне медичне об'єднання, це є багатопрофільний заклад. Даний апарат, який ми отримали у результаті проекту, піднімає рівень лікарні, бо це є сучасне, нове, це є те, до чого ми прагнемо.
Жінки почали набагато частіше приходити до нас на еластографію робити. Раніше в нас в лікарні такого апарату не було з такою можливістю, тому ми дуже задоволені, що він у нас є.